Шановні аграрії, доброго дня! Ми з вами перебуваємо в посівах кукурудзи, локація агроарена Умань. І я хотів би продемонструвати ефективність одного з гербіцидів на 10-й день. Ми розуміємо, що різні бувають ситуації в полях. Інколи ми можемо в оптимальну фазу зайти, внести гербіцид, інколи ми десь запізнюємося внаслідок чи поломки техніки, чи невідповідних погодних умов. І ми теж демонструємо на агроарені не тільки оптимальні фази застосування гербіциду, а хочемо бути ближчі до виробництва і вже імітувати, знову ж таки, те, що може бути реально в полях на тисячах гектарів. Вашій увазі 10-й день після застосування гербіциду. Ефективність по падалиці соняшника. При тому всьому кукурудза абсолютно без проявів фітотоксичності. Дещо більша кількість злаків, а також осоти. Навіть перерослі вже такі, ви бачите, що достатньо ефективно. Гірчак березковидний, лобода, ще більша лобода. Тобто ви бачите, що ситуація була доволі критичною по забур'яненості, але гербіцид впорався. Фаза кукурудзи, коли можна застосовувати даний гербіцид, складає від 2 до 8 листків. Проте є практика деяких господарств, коли гербіцид застосовували навіть у пізніші фази. Тому якщо виникають питання по забур'яненості, звертайте, будь ласка, увагу на Лаудіс, який є лагідним до культури та безжалісним до бур'янів. А я вам дякую за увагу та до зустрічі в полях.